Протягом вже 86 років газета «Червоний гірник» у своїх публікаціях знайомить читачів з життям міста, з його минулим та сьогоденням. Саме тому видання користується такою популярністю у криворіжців. Знайомство героя соціалістичної праці Анатолія Сторожука з газетою відбулося дивним чином багато років тому на даху однієї старої хати.
Вылез на чердак старого дома и среди всех старых книг, журналов, всего остального вытянул где-то половину газеты, так обрывок «Червоного гірника». Пожелтевшие страницы. Заинтересовало, надо было почитать. На то время газет было не очень-то много. А вот эту газету как раз я взял и посмотрел, прочитал от начала до конца. И вот только сейчас осознаю, насколько эта газета была интересной, резкой, четкой.
Завітали до редакції газети в день відкритих дверей і студенти Криворізького державного педуніверситету. Майбутні історики, філософи, філологи, мистецтвознавці познайомилися з концепцією видання, редакторами відділів обговорили теми, що хвилюють молодого читача. Усі присутні не тільки мали змогу поставити питання головному редактору, а й поспілкуватися з відомими журналістами.
Я вважаю, що це дуже гарна і корисна справа, адже День відкритих дверей – це розкриття роботи міської газети, розкриття роботи журналістів. І це тісний зв'язок із читачами. І це для того робиться, аби все-таки читачі зрозуміли, яка нелегка, непроста робота журналістів – це одне, а інша справа – це той зв'язок безпосередньо з читачами, для яких робиться газета. Тобто розширити коло питань, знайомство з людьми, із потенціальними дописувачами і з потенціальними передплатниками.
Майже кожний мешканець нашого міста знайомий із газетою «Червоний гірник». Популярність газетярі цього видання заслужили своєю наполегливою працею. Вони завжди були у вирі подій та відображали життя Кривого Рогу.
Переплатчиком я багато років вже й навіть не пам'ятаю, сказати чесно. Люблю цю газету. Вона все освітлює наше життя Кривого Рога і за межами навіть України. Оце, що мені дуже подобається читати.
А спілкування з читачами на шпальтах газети з актуальних питань і допомога у вирішенні їх проблем завжди були пріоритетними для гірничан.